Ти не покладаєш відповідальність за своє майбутнє на когось, а ти відповідаєш сам за себе. І ти усвідомлюєш, що тільки твої дії призводять до того майбутнього, до якого ти йдеш. Ти сам собі держава, як співалося в пісні, так? Але тут державу формуєш ти, твої думки, твої дії.
Настя, Сергійко, ви зібрали речі?
Мені не хватає математики.
Іди, я тобі дам. На тобі восьму і дев'яту. А Є П С?
А я взагалі не знаю уроку.
Взяв з собою перекус? Так.
А Оля з її мамою я. Але буває, що я добре.
Я, певне, вчителькою родилася, <laughs> от, тому моя перша освіта – це є вчитель початкових класів та іноземної мови. Тому, в принципі, інакших професій я не розглядала. У мене мама вчителька, в мене бабуся працювала в дитячому садочку. Це вже майже двадцять років я працюю з дітьми, з освітянами.
А вас так мало сьогодні? Не переживайте, ми дофотошопимо вас.
Люди питають, які не дотичні так до, до, дуже до освіти, як ти працюєш з молоді, вони зараз такі складні, вони зараз такі це. І мені так завжди це смішно чути, тому що, ну, я ніколи не ставила собі за ціль показати, що я десь вища за них в будь-якому контексті.
Ми будемо говорити знову про е, права людини, але ми поговоримо в контексті толерантного ставлення до багатьох верств населення. І зараз е, наша гальорка допоможе.
Можна шостого? Можна шостого?
Ні, ну можна, може шостого.
Давай, вставай, шостого. Вставай.
Ті пари, які я проводжу, в нас настільки вони йдуть на позитиві, що навіть не відчуваєш, що ти десь там на парі з економічної якоїсь там дисципліни, до прикладу, а в нас йде вільне спілкування. Це з власного досвіду, тому що в нас в сім'ї відносини партнер-партнер скрізь. Це в нас, не, ну, от, наприклад, от як ієрархія йде, є чоловік голова сім'ї, є я, є діти. Але коли ми говоримо про прийняття якихось рішень, ну, звісно, чоловік бере на себе більшу відповідальність як голова сім'ї, але це все відбувається в партнерстві з нами всіма. В роботі аналогічна ситуація, тобто інакше я не вмію. І інакше це йде проти мого е, єства як такого. Тому що авторитарний режим, чи диктатура, чи ще в якомусь, я не те, що це не, це не вітаю взагалі ніде, тому що ти цілі результати не досягнеш ні в якому випадку. Ну да, тебе будуть боятись, ну да, будуть виконувати, але тебе не будуть поважати і тебе не будуть сприймати як друга і партнера. До тебе не прийдуть по допомогу, бо будуть знати, що ти не допоможеш, так? І, відповідно, ти не зможеш попросити про допомогу, коли тобі буде потрібно.
Ви бачите, що лише від того, що в нас в голові, ми можемо робити певні дії. І не завжди статус якийсь, який ми займаємо, може нам допомогти в тих чи інших моментах. То тако підняти, і мені буде додаткова полиця.
Ну, ну. Є питання, то і так вже груз є. Я собі знаю теж.
Так.
Ну, то нічого.
То що?
Осилимо.
То що сьогодні вас чекати?
М, Сьогодні ні вже. А вже з понеділка все зайняти роботу. <laughs>
Це, до речі, фотосесія була п'ятого червня, а восьмого Толік вже поїхав на передову. Ось, а це Толік якраз на градах стріляв. От. Наприклад, якщо справи, то я викреслюю, тому що це.
Мгм.
Раніше я, якщо чесно, так не робила, бо я все пам'ятала. А зараз я не пам'ятаю. Але мене, якщо чесно, навчив так Толік робити. Тому що він, в нього взагалі завжди з пам'яттю була <laughs> проблема. І він все собі записував. В нього теж, до речі, були такі, але він в мене дуже такий естет.
Мгм.
У мене такі звичайні, а він собі любив так з золотою такою окантовочкою.
Мгм.
Ну, там, типу, таке під золото, знаєш, там, і він це, бо все має в нього бути дуже таке естетичний вигляд.
Мгм. Мгм.
А в мене такий робочий, от, всі, всі, всі.
Мгм.
Це Це я не пам'ятаю. А, це ми з Тольком сад розграфлювали. А він каже, там городи, там то-то-то-то. Я кажу, і що я з цієї схемки маю зрозуміти?
Мгм. Мгм.
<laughs> Сад, яблуні. А там ще має бути все перероблено.
Маєш як говорити?
Та так трошки зайнятий, дивись.
Слухай, ти в хаті так не готував, як там.
Тут в мене наряд, Яна. В хаті наряда ніхто мені не давав. І я вас дуже люблю.
Тато, у мене нова прическа.
Да.
Добре, все, давай тоді, зайка, я тебе ще наберу.
Все, папа.
Все, дуже тебе люблю. Дуже тебе люблю, буду чекати. Давай.
Папа, тат.
Папа, тат!
Папа, папа. Папа, маля. Дуже вас люблю, папа.
Я... Папа, тат!
Але хай вчителька подзвонить, що в тебе вже урок закінчився. Чоловік в мене ювелір. І, власне, приміщення, в якому ми знаходимося, це є наш ювелірний магазин, в який чоловік вкладає свою любов і душу, оскільки це надзвичайно для нього важливо. Навіть на Сході він розробив в спілці з ще декількома художниками відзначку «Різдво в окопах». І зараз другий вже на підході – це Великдень в окопах. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми магазин відразу ж перетворили на волонтерський штаб. EdCamp – це взагалі це така теж особлива сторінка життя, і вона заслуговує на таку окрему гілку, тому що все, що відбувається разом з EdCamp, це є, скажімо так, відсотків сорок як становлення мене як професійної особистості.
В дві тисячі вісімнадцятому я провела перший EdCamp, але доєдналася від початку, оскільки теж, ну, їздили ми по тих подіях. Але після того, як ми вже з чоловіком почали активно проводити громадську діяльність, тоді в нас вже трішечки інакші ресурси з'явилися, тоді ми змогли, власне, втілити в життя ті всі задуми про, по освітніх неконференціях в Чорткові, в області і доєднувати до цього руху людей. Роль особливого десанту хвилі сім нуль – це, власне, дати розуміння всім освітянам, що їхня роль надзвичайно важлива. І, власне, це теж є одним із постулатом руху EdCamp, коли вони підносять роль вчителя на дуже високий рівень, тому що якщо неосвічена нація, це дуже кепсько виглядає, правда? Роль вчителя і роль кожного і кожної у відновленні освіти є надзвичайно важливою. І, власне, особливий десант старається дати певний механізм, як можна взаємодіяти в таких критичних умовах, в умовах воєнного стану, і давати поштовхи для того, щоб все ж освіта в регіонах розвивалася і далі.
Христинка, вставай з цими. Вставай, бери якихось новаків і вставай з ними.
В Чорткові, на жаль, немає куди віддати дітей в тих напрямках, куди ми хотіли. І Пласт став е, вирішенням цього питання, оскільки все, що ми хотіли бачити в розвитку дітей, в Пласті є. Ми взяли на себе таку місію з чоловіком, що ми цю станицю будемо відновлювати.
Христос Воскрес!
Перший закон пластуна говорить нам про те, щоб бути вірним Богові і Україні, тому що це є та основа, від якої ми відштовхуємося. Це є стиль життя, коли тебе всі, весь світогляд і всі цінності побудовані навколо якоїсь великої цілі. І ця велика ціль – це є те, що ти виховуєш патріотичну молодь, діти цим живуть і так і виховуються, і так і далі провадять свою діяльність.
Як знаєте, герої не беруться ні звідкись, знаєте, вони стають. Герої не народжуються, але вони стають тоді, коли знають свою історію, знають, цінують свою мову, свою культуру, свою віру.
І знають, за що вони йдуть воювати, за що йдуть стояти на смерть. Ту, яка виховує, виховує героїв, лицарів духу. Христос воскрес!
Потім Річ Посполита, а ще пізніше більшовики винищували українську націю. Але сто десять років тому легендарні герої, які опанували могутні знання, почали виховувати молодь, що визволить весь український народ, та чимало зусиль вкладати в те, щоб Україна розвивалась як незалежна та самостійна держава. І тричі ми, як фенікс, зароджувались з попелу, жар в якому все тлів. Багато наших юнаків і дівчат віддали своє життя, щоб роздмухати цей жар на всю Україну, на весь світ, де живуть українці. І знову в шаленій важкій боротьбі гинуть наші брати і сестри, виборюючи нам свободу і перемогу. Та тепер ми ще сильніші, бо ми єдині, нас багато, наші серця гарячі і прагнуть бути вільними. І ми неодмінно переможемо.
Багато з наших пластунів є командирами різного рівня. І ми, пластуни, несемо цей професіоналізм у всьому, не тільки в воєнному житті, а й в цивільному. Удачі вам у всьому, у вашому навчанні, пластуванні. І я щиро вітаю вас. Слава Україні!
Я станична є, тобто голова осередку. Чоловік, він є головою пластової пошти, ми відновлюємо філателію, і він є референтом У П Н в станиці, тобто уладу пластових новаків і новачок. Це дітки від шести до десяти-одинадцяти років. Історія, вона повторюється, так? І те, що було актуально сто років, направду зараз також є актуальним. І, можливо, зараз воно ще більш актуальне, оскільки Україна постійно перебуває в якихось таких бентежностях. І цей рух набирає таких обертів, оскільки ті цінності, вони є актуальними завжди. Просто певні владні структури їх притуплювали, закривали, не давали доступ людям. Це зараз в цьому є відкритість, тому люди починають е, хотіти знати свою історію, свої коріння, і вони починають розуміти всі оті моменти, для чого створився Пласт, чому у нас Галицька армія, чому у нас є переломні моменти в національно-визвольних змаганнях, до, до прикладу, так? Але це ж, якщо брати дуже загально, це все є один ланцюг, як причинно-наслідкові зв'язки. І зараз ми маємо те, що маємо, і ми повинні вкладати в молодь дуже багато ресурсу, щоб вони ні в якому разі не повторювали помилки всіх попередніх поколінь.
Щоб вони розуміли, якою ціною ми зараз виборюємо нашу свободу і перемогу. Щоб вони на собі відчули, чому мама приходить в десятій, в одинадцятій, тому що ми всі спільно працюємо на перемогу. І дуже було б егоїстично казати, що тільки від дорослих щось залежить і це. Ні, залежить від кожного громадянина, громадянки України. Але як ми своїм прикладом це дітям нашим будемо показувати, оце вже залежить від нас. Тут у нас кімнатка спогадів, тут всі-всі роки, ну, практично життя малих, як вони росли, важливо нам. Це тато наш. Та, тато служив в сорок четвертій бригаді Тернопільській, був сержантом. І, на жаль, під Бахмутом загинув. Я дякую батькові за те, що він нас захищав, і я дякую за те, що він віддав найцінніше за нас, і я зі своєї сторони не можу знехтувати, знехтувати його жертвою і тим, що він загинув за нас всіх. Тому, можливо, десь я забагато на себе беру, тому що я відчуваю, що я якось повинна окупити те, що він віддав своє життя. Можна, якщо у вас є що підгрузити, може хлопці трохи раніше під'їхати. О, дружбани. Привіт.
Привіт.
Що ти там? Готовий до поїздки?
Він же мені шльома привіз. Я цей.
Та, в тебе таке ехо, ви там в тій будівлі ще розвалили. Слухай, дивися, таке питання. Бо я їду зараз в Біле за тими всіма штуками, але я так не дуже пам'ятаю, блін, там зразу ніби якийсь поворот біля верби якоїсь чи що. Ну, за мостом зразу, окей. На мене. І затечик зараз ще розвал сходження йому роблять, і він буде їхати своїм ходом, бо лавети немає. Тому зараз ми ще шукаємо водія екстрено. Завтра мали їхати переписати. Через цього течка одного лишилося.
Так, майже кінцюєш, так? Третій. Так, так. Нижній, верхній п'ятий. О, ні. Це вже для мене закрито.
Думаю, що хочу на зелені свято було.
О.
Я село, блядь, приїжджали сюди. Донецьк зелені війни, сюди приїжджали. Сюди приїхали. Я пам'ятаю,
Я робила все, що могла.
Спасали ситуацію.
Ну, а що ні?
Насамперед потрібно прийняти те, що вже сталося. Тобто це те, що ти не зміниш, тобто тобі треба змінювати відношення. Треба оточити людину такою любов'ю і турботою, щоб він навіть думки не мав десь ризикнути більше, ніж потрібно. Навіть думки не мав десь не вернутися.
Просто капець.
Дуже, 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 дуже.
Просто дуже придуже.
Так. А де вони? А ну чекай, Коля, стій. Мушу малим скинути.
Ще треба мером стати, то кучу роботи зробити.
Я своїм прикладом, своїм часом, своїм ресурсом показую, чому важливо вкладатися в те, щоби розвивалася країна. І разом з тим, чому важливо бути освіченим. Тому що якщо ти розумієш і знаєш свою історію, ти будеш аналізувати і не будеш повторювати ті помилки.